На Миколаївщині посеред пляжів Кінбурнської коси лунають вибухи, на щастя, контрольовані. В області готуються до початку купального сезону. Щоб убезпечити відпочивальників, рятувальники пірнають у море. Там під водою близько вісімдесяти років пролежали фугасні бомби і артилерійські снаряди часів Другої світової. За останній тиждень піротехніки висадили в повітря сто шістдесят сім вибухонебезпечних знахідок. Серед них фугасна авіабомба ФАБ п'ятдесят та артилерійські снаряди різних калібрів.
Було обстежено близько півтора гектара акваторії, виявлено сто шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів, серед яких авіаційна бомба, артилерійські снаряди, підривники. Безпосередньо роботи проводилися на, в акваторії колишнього авіаційного полігону В М С Радянського Союзу, а також в Ягорлицькій затоці біля затонулої баржі з вибухонебезпечними предметами часів Другої світової війни.